На вихідні площа Фенцика в Ужгороді перетворилася на великий оглядовий майданчик. Біля філармонії провели 13-й силовий турнір «Карпатський медвідь». Цього року показові виступи підготували троє українських і двоє чеських стронгменів. Учасники змагалися у семи вправах, намагалися осилити 120-кілограмову колоду та 400-кілограмові колеса, підіймали каміння на платформу, тягали металеві балони, переносили валізи вагою у майже 1,5 центнери. Крім того, утримували на максимальний час надважкі автомобілі. Семиразовий переможець змагань Іван Григоровський віддається спорту на повну, тренується майже увесь час, а головним суперником вважає свого друга та учня.
Чесно кажучи, у мене сьогодні лише один суперник. Мій ученик Володимир Цифра. А інші хлопці могли теж показати кращі результати, але так сталося, що вчора ми були на змаганнях, і вони там досить важко травмувалися. Я навіть здивований, що вони виступають сьогодні. Тренуюсь 5 або 6 разів на тиждень. В середньому такі середні тренування, середньо важкі, але дві такі в тиждень маю досить важкі тренування.
Володимир Цифра також високо оцінює свого наставника. Цього разу спортсмен перевершив не тільки результати учителя та інших стронгменів, а й побив свої минулорічні рекорди.
Звичайно, так як кожен рік в Ужгороді у мене основний суперник – це організатор, добрий мій друг Іван Григоровський. Да, я встановив сьогодні два рекорди у підніманні камнів природні і утриманні машини. Приділяю тренуванням уваги кожного дня 2 години, тільки вихідний день, неділя або якесь велике свято.
Крім виступів богатирів, організатори підготували завдання й для гостей. Дорослі підіймали колоди та валізи. Найменші учасники також показали спортивну підготовку.
І я держав квас трьохлітровий на витягнутих руках. Я продержав минуту десь 30 секунд.
Я сьогодні тримала бутилку квас. А було важко, тому що спина боліла. Ну, там участвував мій друг Іванко і участвував іще один друг.
У мене друге було 50-кілограмове колесо, його поставили на ланцюг і от потрібно було тягнути 5 метрів. Не можу сказати, що було важко, хоч... Ну, я ще не пробував таке робити. Пробував легшу вагу, але 50 кілограмів ні. Думаю, багато підняти не можу, але не назвав би себе слабким, скажімо так.
Після тригодинної боротьби перемогу в турнірі здобув стронгмен з Великого Березного Володимир Цифра. Друге місце має його тренер та один із організаторів «Карпатського медведя» ужгородець Іван Григоровський. Третю ж сходинку посів спортсмен із Чехії Іже Деймал.